Загадки про комах. Летить, пищить, ніжки довгі тягне, випадок не упусти, сяде і вкусить. Що це, малята? Так, це комар. Ніг багато вона має і ніколи не літає, шкіра різна кольорова, візерунки розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко всю зиму спить, в замотаній. Так, це гусениця. Жовті або червоненькі, спинки в цятках чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься Сонечко. Ті, з ким поруч я жужжала, пам'ятають, у мене є жало. Що це, малята? Так, це оса. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна. Так, муха. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає, зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. Земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, це мурашка. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, не бджола, не джмелик. Зветься він, звісно, метелик. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку, усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка.
Як народжується метелик? Привіт, я метелик. У мене яскраві крильця, тонкі вусики і лапки. Ненажерлива гусень росте так швидко, що змушена змінити стару шкіру на нову, більшого розміру. Коли гусені стане знов тісно у своїй шкірі, вона знайде затишне місце. Прив'яже себе до нього шовковою ниткою та скине старе вбрання. Під ним опиниться лялечка. На вигляд лялечка нічого не робить, не їсть і не ворушиться. Попри те, в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом лялечка перетвориться на метелика. Метелик обсушить крила і полетить світ за очі. Денні метелики булава на кінці вусиках, піднімають крила, коли відпочивають, тонке тільце. А нічні метелики активні вночі, товсте тільце, бліде забарвлення, стрімко літають. Казка «Як сонечко крапочки загубила». На великій лісовій галявині жило-було сонечко на ім'я Крапочка. І був у Крапочки приятель, жучок Кузька. Одного ранку прокинувся Кузька і бачить, на дощ збирається. Ой-ой, а Крапочка спить собі на ромашці, треба її розбудити. Але доки Кузька долетів до Крапочки, пішов дощ. «Мерщій під листок, Крапочка!» – загукав Кузька. Та було пізно. Важкі дощові краплинки вже стукотіли по червоному плащику сонечка. Дощик скоро скінчився, бо це був недовгий літній накрапайчик. Але коли Крапочка подивилася на себе в калюжу, то побачила, що дощик змив усі чорні крапочки з її плащика.